Новина дня від редакції «Зараз інфо». В Лисичанській міській військовій адміністрації Луганської області представили двох заступників порожнього місця. Ще раз наголошуємо, представили двох заступників порожнього місця. І це не гумор в стилі дев'яносто п'ятого кварталу, а факт. третього лютого на сайті Лисичанської міської військової адміністрації опублікована новина про кадрові зміни в Лисичанській ем ве а і призначення двох заступників, де читаємо: сьогодні під час апаратної наради з керівниками структурних підрозділів Лисичанської міської військової адміністрації перший заступник начальника Лисичанської ем ве а Руслан Садовський представив двох заступників. Звернемо увагу, що в повідомленні сказано, що саме перший заступник начальника Лисичанської ем ве а Руслан Садовський, не начальник і не виконуючий обов'язки начальника військової адміністрації, представив двох заступників – Олега Дроздова і Олену Литвинюк. Звернемо увагу, розпорядження, накази про призначення цих осіб відсутні як на сайті Лисичанської ем ве а, так і на сайті Офісу Президента. А де ж начальник Лисичанської міської військової адміністрації, кому призначили заступників двох? А його немає, він відсутній. Вже як півтора року президент Володимир Зеленський не призначає начальника Лисичанської ем ве а, про що вже повідомляла раніше редакція «Зараз інфо». «Зараз інфо» – це змістовна, верифікована і аналітична інформація. «Зараз інфо» – це ідентифіковане медіа.